Що мене скурвлює в нашому інформаційному просторі? Давайте трохи про це поговоримо. А, Все дуже просто, панове. Дріб'язковість. Українська дріб'язковість. Я би сказав, оце політична, журналістська, інфлюєнсерська, якщо можна так сказати, дріб'язковість. Яскравий приклад нещодавно був це Безугла, де просто перепостила там, зараз я вам скрін прикладу, де називає Геращенко козою. <laughs> Українська політика. Замість того, щоб комунікувати нормально з людьми, доносити свої думки, позицію, розбирати ситуації, щоб не було різночитань. Люди ось так от комунікують з собою, звалюються в меми або, або в образи один до одного. І це при тому, що люди претендують на якісь <clears throat> високі крісла, претендують на те, щоб бути моральними якимись авторитетами в нашому інформаційному просторі, якщо говорити з журналістів. І всі обов'язково мають до них прислухатися. Але як тільки приходиш до них в коментарі і задаєш їм просто банально якісь наводящі, скажімо так, питання, зустрічні питання, то одразу включається оця корона, знаєте. Корона, оцей пафос, нічим не підкріплений, голова в ту корону просто абсолютно не влазить вже. Але от вони включають оцей режим і намагаються тобі пояснити в коментарях, що ти ідіот, нічого не розумієш. Виходить, що і більше розумію, ніж ви, якщо ви отаким чином комунікуєте з людьми, один з одним. Замість того, щоб дати трошки глибини, тлумачення, ви займаєтеся такою дріб'язковістю. Ну, при цьому на щось претендуєте. Це просто гидко на це дивитися. Кожного дня заходиш, особливо в цей Фейсбук, дивишся всі ці батли, і ти думаєш, блядь, come on, ви серйозно, ви політики? З таким рівнем свідомості ви політики? Ви журналісти? Просто все зводиться до мемів, до закидів один до одного, змішане все там коні люди, і це от воно генерується кожного божого дня. І люди за цим всім спостерігають, за цим всім, за цією діччю, просто діч. Це мене просто скурвлює до рвоти. Тож давайте якось трохи, може, прокидайтесь. Людям якась відповіді якісь потрібні, нормальні, притомні, нормальна комунікація. Доросла, не оця оця вся хуйня, блядь. Цілую, люблю, панове, підписуйтесь, завжди досліджуйте інформацію. Бережіть себе.